Як заводити чашу? Дуже просто. Стіком. Згадаємо, як тримають кулькову ручку. І так само, як ви пишете з натиском, ставимо, прикладаємо стік до чаші, до краю, під невеличким кутом, направлено в центр, хоча можна і прямо. І з певним натиском крутимо навколо чаші. Стік і рука у нас єдині. Тобто не треба отак от вигинати руку. Це не тренажер для кісток. Стік, паличка і рука єдині, як ручка. Єдине, що ми ручкою пишемо так, а це єдиний інструмент. І просто вводимо навколо чаші з натиском. Натискайте, але так, щоб чаша встояла у вас на руці. Поставили. Готово. Або приклали стік не під кутом, а майже рівно, під невеличким кутом. Чаша зручно на руці. Так само вводимо з натиском. Є люди, які навіть стік тримають в кулаці і водять отак.